Друзі, добрий день, привіт, на зв'язку Орест Зуб. Я зараз знаходжуся де? Ви знаєте, так, це в Києві, не Брюссель, в Києві така точка є.
Києві. <laughs>
Хто не столичний, ви, мабуть, будете вражені, але така вулиця є. Де ми, де ми знаходимося зараз?
Ми знаходимося на вулиці Васильківській.
Васильківський. От буде для вас квест. Це, до речі, нова назва цієї вулиці. Знайдіть ось таку гарну е, місцину. От, і ви знаєте, що буквально декілька днів чи тижнів, тижнів тому до Києва приїхала е, моя подружка Валерія е, Тімофєєва.
Тижнів. Все-таки тиждень.
Тімофєєва?
Так.
Правильно. От, і з Азії, так, де вона провела досить довгий час, і не сама. От давайте ми запитаємося, що така симпатична, кльова дівчина е, робить так, подорожуючи по світу, і чим вона займається в принципі. Отже, Валерія, рада тебе знову бачити.
Привіт, <laughs> привіт, Ореста.
Е, що ти робиш?
Завжди рада тебе бачити. Чим я займаюся? Я фрілансер. Уже дев'ять років я займаюся таким видом діяльності. Можу сказати тобі, що ні разу в своєму житті, ні одного дня не пропрацювала в офісі.
Угу.
І чим дуже задоволена. Я займаюся проектним менеджментом. І я веду такий спосіб життя, що я комбіную свою роботу і подорожі. Тобто я не прив'язана ні до одного якогось місця проживання. Я проживаю в Києві сама, але я подорожую світом.
Угу.
І ось пару тижнів тому я повернулася із своєї шестимісячної мандрівки Південно-Східною Азією.
Це ще, це ще мене переплюнуло. От мої польоти у вирій тривають зазвичай до п'яти місяців, а ви аж те шість місяців провела.
Я так рахувала приблизно шість місяців. Так, ми на початку зими виїхали, вилетіли, і ось в кінці травня я прилетіла.
Угу. Угу. Круто.
Ось так вийшло.
Де ти була?
А, де я тільки не була, <laughs> якщо можна так висловитися.
<laughs>
Ми починали з Таїланду, далі ми побували у В'єтнамі, у Камбоджі.
Ага. Угу.
Ми далі плавно спустились у Малайзію, зупинились на три дні у Сінгапурі, провели два чудових місяці в Індонезії на острові Балі.
Угу.
І я вирішила зробити такий крюк, повернутися додому не через Таїланд, як зробили наші товариші, а я захотіла ще побувати в Гонконзі.
Ага.
Тобто я повернулася додому через Китай.
Ніфіга собі. Це таке вийшло поєднання мого першого польоту у вирій і третього. Так, перший раз я їхав в Таїланд, Малайзія, Сінгапур, Балі. Так, це такий класичний маршрут, правда, Південно-Східної Азії. А от в Гонконг я вже був пізніше. Круто. І як тобі там подорожувало? Ти була сама? Не страшно?
Ні, я була, <laughs> я була не сама.
Ні.
Це було дуже цікаво. От це найцікавіша така частина цієї, ну, як сказати, мандрівки, тому що а, ми з моїми, ну, як друзями і товаришами, з якими ми а, відвідували е, у тебе в жовтні, таку подію, як Open Mind Forum.
Угу. Угу.
І там я от до того вже знала свого друга Віталія Співачука, і там я знайомлюся з Іваном Бобровим, який вже на той час має білети, як і Віталій, у Таїланд.
Ага.
І під час нашої мав білети, так.
Віталій теж мав білет. До речі, я думаю, глядачі даного відео вже, мабуть, знайомі і з Іваном, і з Віталієм, якби це вся одна і та сама банда.
Так, саме так.
Так.
І це було дуже цікаво, тому що у нас відбувалася розмова, в якій Віталій каже: а чого ти чекаєш?
Да.
Купуй білет. І я йому кажу, так нема проблем. І просто, вибач, на одній із лекцій, не на твоїй, а хтось виступав, я просто беру свій ноутбук, я беру е, картку, і я просто купую білет.
Угу. Оба.
Це правда, це дійсно правда. Я це говорю не для якихось там е, цікавинок і так далі.
Так.
На одній з лекцій я просто беру і купую білет в один бік Москва-Бангкок.
Угу. One way ticket. Ти знаєш, я думаю, буквально пару днів перед форумом я говорив з Віталієм, і він там щось типу, так, якби вже бізнес вже пішов, якби все кльово, ми думаємо, куди їхати. Я так хочу їхати з Бобровим Іваном ем, в Таїланд. До речі, в Івана тоді вже були квитки, ми потім з ним разом в Бразилію полетіли, то ще інша історія. А я йому типу кажу, якби, ну, якби, а чого ти чекаєш? Він такий, ну да. І бачу, він передав потім тобі. Це саме.
Так, так, це було так.
Угу.
Це був такий, знаєш, вплив, коли вони двоє сидять і кажуть, а, а що тебе тримає, а про що ти ще думаєш?
Так.
Я думаю, дійсно, а про що я можу ще думати? І коли ось ці квитки, хлопці вже їдуть, вже є компанія, вони також працюють так, як я, тобто вони також онлайн працюють.
Так. Угу.
Тобто, знаєш, яка була ще така, скажімо так, дилема, так? Були в мене знайомі, які їхали в Індію, але люди, які не пов'язані з онлайн роботою і так далі.
Так. Типу на заощадженнях, типу, да?
На заощадженнях, і це був просто подорож така.
Так.
І я задумувалась про те, а чи буде в мене там достатній ритм життя, який я зможу поєднувати роботу і подорожі.
Угу.
І хлопці, це було просто от саме те, що мені потрібно. Тому рішення я прийняла просто в один момент, і з цього все почалось. А з сьомого грудня ми урочисто вилетіли.
Круто.
<laughs>
Тобто, фактично, ви познайомились на події і купили квитки.
Так, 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 так.
До речі, друзі, скоро буде проходити Digital Nomad Forum. Це така, якби, покращена версія Open Mind Forum. Скажу, обов'язково приходьте, там буде вже е, Валерія виступати разом зі своїми колегами, от, презентуючи свій власний проект і от історію того, як воно все зароджувалося, а почалося саме, власне, от з події, да?
Почалося, це настільки крута історія, що я, я, я не можу це передати.
Але розкажи нам.
Я, ну, я до сих пір, я коли це, це згадую, мене аж переповнюють емоції, тому що а, ми були в Таїланді, ми подорожували, щось там переїжджали і так далі.
Так.
Я пам'ятаю, як хлопці почали говорити, так, а, скоро треба робити запуски, тому що у кожного, у кожного з них є свої власні проекти, і вони планували графік наших переміщень, щоб його дуже зручно комбінувати з запусками своїми і так далі.
Проекти там, там. Угу.
І тут ми почали говорити в таксі, А що, а чи не запустити би нам щось у такій от співпраці?
Так.
Тому що я дуже добре проінформована про платформу Upwork, про цю американську біржу.
Угу.
Я дуже знаю, дуже добре знаю всі технічні моменти. А Іван, який чудово володіє англійською мовою, і, знаєш, він вміє донести людям от саме, що потрібно, як це потрібно робити і так далі.
Дякую.
І Віталій, який теж має прекрасний досвід у сфері маркетингу, у сфері комунікацій, який знає, як все влаштовано, як все працює. І ми починаємо говорити, говорити, говорити. І у нас починає от ліпитись.
Mm.
Ліпитись, і це нас просто затягує. І я тобі скажу чесно, що весь Таїланд, весь наш півтора місяці Таїланду ми провели в такому ось брейнштормінгу і в створенні нового продукту, аналогів якому, вибач, я не даю слова сказати, немає.
Угу. Угу. Ще не було. Вау. Я, до речі, пам'ятаю ваші відео, там, типу, на фоні джунглів, ви там м-м, записуєте, камера з боке взаді. У вас ще був ще, ще один був колега, Ігор, так?
Так, і нам, я рахую, дуже в цьому повезло, тому що Ігор, він професійний фотограф, який...
А. Ага. Звідки взявся Ігор?
Е, Ігор взявся з форуму Open Mind Forum.
<laughs>
Він прийшов туди, аби послухати про подорожі, тому що, як він мені розповідав пізніше, він був просто настільки в захваті від цього, йому настільки хотілося от подорожувати, поїхати, і він також, ну, такий щасливчик, він може е, працювати, будучи в подорожах.
Угу.
Але він не знав, як це зробити. В нього не було якихось друзів, з якими поїхати і так далі.
Угу.
І ось ми з ним так прекрасно поспілкувалися. Він сказав, а чи можу я до вас приєднатись?
Так.
І так далі. І ось ми сформували таку нашу невеличку компанію. І коли ми знімали наші відеоматеріали, наші якісь записи, то Ігор нам дуже люб'язно в цьому допоміг.
Так. Ясно. До речі, якщо говорити про Ігора, якби Ігор це взагалі якби, ну, особа зі сторони. Так, Ігор, вибач, за, вже ні, але якби, тому що там е, Співачук на якісь мої події ходив в Києві, конференції, Бобров з тобою, ви теж там багато курси, Ментермайн, Трускавці, так, оце все.
Іван взагалі, так, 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 так. Так, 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 так.
То Ігор просто прийшов на подію і так, бачить людей вперше і підписався на таку аферу. Цікаво, що подумала його мама <laughs> про це.
Так, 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 так. <laughs> Так.
Ясно. То ви разом поїхали, почали це все мутити. Е, у вас виник офігез, до речі, до речі, проект Profit Upwork, тобто прибутковий Upwork про те, як допомагати людям заробляти е, на фрілансі, так? І от виникає момент, ти що, програміст?
Я е, не те, що не програміст, я взагалі людина далека до якихось технічних, е, ну, я не знаю, моментів, ні дизайном, ні програмуванням, ні навіть якимись е, складними операціями в онлайн-маркетингу я не володію. Я володію добре інструментами проектного менеджменту, я добре знаю, як зібрати людей онлайн, як зібрати віддалену команду людей і як контролювати їхню роботу, аби проект йшов так, як це має бути, і аби був гарний результат.
Угу. Так.
Ось це те, чим я займаюся.
Угу.
І це те, на чому я будую леву частку своїх консультацій, тому що, а, одне, знаєш, одне з самих головних питань, з яким люди йдуть, фріланс, я ж не програміст.
Угу. Так.
У мене немає ніяких спеціальних навиків, а що я можу заробити?
Угу.
І моя відповідь завжди а, одна, що а, дуже добре, що ви задаєте це питання, тому що є ті навички, вам є з чого починати, я вам розкажу, є певні там кваліфікації, які не потребують нічого особливого, всі ми вміємо перевіряти пошту, всі ми знаємо, як шукати в гуглі інформацію, і повірте, цього достатньо, щоб вже заробляти свої перші долари.
Так. Тут такі, знаєте, професії, як типу V A, Virtual Assistant, Project Manager, е, там, транскрибатор.
Так, так, так.
Ну, то інші речі, та які не вимагають, ну, не вимагають технічних спеціальних так знань, да?
Саме так. Так.
І це, це дуже кльово. Тому, от, скажімо, якби, якби я не мав Open Mind, я, мабуть, цим би, друзі, е, і займався.
<laughs>
Тому Вікторія вам точно допоможе. Е, як, як ви зробили цей проект? Що, які результати, чи є чим поділитися? Розкажи нам про це.
А, значить, ми його а, створили, дуже гарно запакували, все зробили і запустили, будучи у В'єтнамі уже, чи в Таїланді.
Так. Офігеть.
Можливо, хлопці подивляться і мене поправлять. Ну, у нас настільки був інтенсивний режим переміщень, що...
Це вже стадія.
Е...
Це, знаєш, коли ти вже ти не питаєш, де ти був і коли ти що робив.
<laughs> Так, так.
Ну, я розумію.
Ось, і ти знаєш, це було настільки приємно працювати з людьми, які питають тебе якісь конкретні питання, які на твоїх очах роблять профілі свої, записують якісь свої перші листи, пишуть, комунікують із замовниками і питають, а що йому відповісти, а як правильно і так далі.
Так.
І коли ти можеш долучатись до цього, давати поради і дивитися, як людина росте на твоїх очах. Один із наших студентів навіть почав проходити додаткові курси, аби отримати кваліфікацію.
Так.
Це теж не проблема абсолютно. Не потрібно йти до університету, не потрібно щось таке.
Угу.
Є маса онлайн інструментів, і просто беріть і працюйте.
Круто. Навіть не знаю, що ще сказати. Ну, насправді цікава історія, так. Мені самому дуже якось і дивно, і приємно, що якось, знаєте, частково так, то, що ти робиш, і, ну, і повпливало так на, на вашу штуку, як ви один одного всього доповнили.
Я скажу так, що ну, тут очевидна річ, якби я не приїхала на Open Mind Forum, я знала Віталія.
Так. Так.
Я знала його онлайн, я не пам'ятаю, чи ми з ним, ми спілкувалися онлайн, я не впевнена.
Ви були в мене на курс, на семінарі в Києві, десь перед тим.
Але ми не були знайомі вживу.
Ага, то ви якби...
Ми е, з, в друзі додались після семінару в Києві е, в липні, так, це правда.
Угу. Так.
Але і просто спілкувалися онлайн. А знаєш, спілкування онлайн – це одне, а коли люди вже зустрічаються вживу і можуть щось обговорити, якісь плани побудувати і так далі, це абсолютно, ну, це абсолютно інша річ.
Да.
Більше того, коли люди їдуть от в подорож, І вже проводять час разом, обмінюються якимось досвідом, якимись інструментами, хто що знає, хто чим може допомогти.
Мгм.
І от створюються такі проекти, про які навіть раніше я не могла задуматись навіть.
До речі, в подорожах, друзі, е, знаєте, видно, хто є хто. Тому що е, всі е, людські так емоції множаться.
Правда, правда.
І негативні, і позитивні, так? Тому, ну, якби, мені аж, я здивований, так, що вам так вдалося е, втриматися купи. Я впевнений, що це може бути таким хорошим плацдармом для, для роботи далі.
Я тобі скажу, це правда, і ти знаєш, подорож була дуже насичена, місцями десь складно було, тому що Азія, ну це специфічна місцевість, ти прекрасно знаєш.
Мгм.
Там специфічні умови, не завжди був інтернет, не завжди були якісь сприятливі умови для роботи.
Мгм.
Але незважаючи на все, ми зробили це, ми це робимо і далі. І зараз ми от зустрілись трошки поокремо з Віталієм, я окремо з Іваном, поки що ми троє не змогли <laughs> з'їхати ще.
Мгм. А всі донедавна,
Я, я, я думаю, що це буде в Львові у тебе.
до речі, друзі, зовсім скоро. Віталій переселився в Вінницю, ти в Києві, а Иван Бобров тільки щойно десь прийшов з цього шляху Святого Йосипа.
В Вінницю. <laughs> Так, так, з Португалії він при-, прилетів, так.
<laughs> Так.
Ось.
А він взагалі монстр. Почав ще з нами в Бразилію поїхав, повернувся. З... А, це, це взагалі.
Це, це взагалі це окрема історія, і е, ну, я не знаю, це три континента, а, Балкани, Азія, а, Південна Америка, ну це неймовірно просто.
Так.
І ось ми такі ось в, в онлайні, так, і незважаючи на це все, ми прекрасно спілкуємось, ми настільки раді один одного бачити, ми будуємо якісь подальші плани, у нас постійно багато ідей, е, трошки менше часу, аби ці ідеї втілювати в життя, але менше з тим ми задоволені.
Так. Мгм. Це такий, знаєте, праведний шлях справжнього digital nomad.
Так.
Дистанційно працюємо, чи кооперація, подорожуємо, запускаємо якісь речі. То я розумію, що ви працюєте разом, але в кожного у вас є своє ще спів-, окреме життя і професійне життя окреме. Тобто ти, якби, будучи консультантом по Upwork, ти ще паралельно працюєш на Upwork самому.
Так, так, звичайно, так. Звичайно, так. Я такий граючий тренер.
Тобто, да.
Це ж так можна назвати, так?
Ага, навіть. <laughs>
<laughs> Ну, так воно і є, насправді, так.
Ясно. А от якщо говорити про курс, так, от скажи, які тут, які вам допомогли інструменти в запуску вашого курсу, що ти здобула з Travel Learning Pro курсу?
А я скажу так, я здобула взагалі поняття, що я можу...
Угу.
Я ні, знаєш, я ніколи до того... Я ніколи не задумувалася, що мої знання, які я там працюю на Upwork, я знаю, як працює платформа, я ніколи не задумалася, що це комусь може бути потрібно.
Так. Так.
Я знала, ну і що з того? І коли я це все вклала в курс, і коли я отримала шалену відповідь від людей, питання, я взагалі зрозуміла, що наші знання, наша експертність, ніхто навіть і не задумується.
Да.
Може хтось там, я не знаю, вишиває хрестиком навіть, та, для дома у себе просто.
Угу. Ну, це таке дуже порівняння умовно.
Ну це я вже дуже вже так, ну, буквально перейшла, але все-таки я змогла цю експертність, от це те, що ми розбирали на курсі, Це те, що було в уроках, коли ти говорив, подумайте, що ви вмієте робити, що ви любите робити і так далі.
Ага. Так. Да.
І я тільки там до мене прийшло це поняття, що, а виявляється, я ж можу.
Так. То, до речі, для багатьох людей є обмежуючим переконанням, так якщо воно є для вас типовим, так, то зовсім, швидше за все, для когось іншого воно буде унікальним, так? От я, я щойно був на конференції, виступав, так, на Lifestyle форумі. Значить, я прийшов, розповів те, що мені в кайф, тобто напрацювання певні по маркетингу, так, своєї власної практики, мені за це заплатили, мене привезли за транспорт в Київ, мені організували проживання, так, і, ну, якби...
Клас. Клас? <laughs>
Взагалі, і, друзі, я щиро переконаний в тому, так, що в будь-кого з вас вже є той існуючий досвід, або той, який можна трошки так його, ну, краще сформувати е, і підготувати до продажу, і до створення цінності для інших. Тому подумайте так про це, і, ну, я думаю, це, мабуть, одне з найкращого можна робити в принципі, правда?
Так, так, це, це, це прекрасно просто, коли ти можеш, одне діло працювати десь у галузі, а коли ти комунікуєш з реальними людьми і коли ти допомагаєш, це абсолютно прекрасні відчуття.
Так. Да.
Це те, що я відчула, і ще й заробляєш.
І ще й заробляєш, за це гроші платять.
Та, ну так, так, так.
Це, це невід'ємна складова, необхідна будь-якого бізнесу.
Невід'ємна, невід'ємна, це правда.
Круто. Ну що, я можу, ми можемо довго ще говорити, але у нас зараз по Японії, так, вже виступ. Друзі, я хочу просто побажати Валерії, Віталію і Івану, і, зокрема, Валерії, вона тут переді мною, успіхів так у тому напрямку. Впевнений, ви отримаєте багато чого корисного. Лінки поряд будуть на всі дотичні матеріали до напрацювань наших колег. Приходьте на Digital Nomad Forum, ви напряму поспілкуєтеся з героями, так, з героїнею і іншими героями сьогоднішнього виступу. Ви будете виступати, ви розкажете деталізованіше, як у вас все починалося, як вам вдалося в команді.
Ми підготуємо абсолютно дуже цікаву розповідь.
Угу.
Так, так, це буде цікаво. І я б хотіла такий дати, ну, я не знаю, меседж, як це назвати, я не знаю, що е, працювати онлайн і подорожувати, це вже виходить за рамки чогось такого неймовірного, про, про що ми тільки могли уявляти і дивитись в кіно.
Так, давай. Угу.
Це не так насправді. Приходьте, поспілкуємось, я розповім все, що знаю, я поділюсь, і я впевнена, у вас е, якось відкриються очі на це все, ви зрозумієте, що все просто.
Да. Так, я ще на завершення скажу, що мене часто питають: Оресте, а розкрий свій унікальний секрет того, як тобі вдається подорожувати і заробляти одночасно. У відповідь я кажу, це не унікальний і ніякий не секрет. Друзі, це просто бажання так діяти, приклад так напрацьованих інших вже моделей, яке вже працює, яке вже працює в світі, яке зароджується і активно розвивається в нас в Україні. Ми стоїмо на вістрі так даного руху.
Так.
От, приходьте, приєднуйтеся, і будемо також раді вам допомогти. І, зокрема, працювати на Upwork, як це робить Валерія і вже багато інших людей в нас в Україні. Тому щиро бажаємо успіху, тобі теж особливо дякую.
Дякую тобі.
І па-па!